Чарівна парасолька. В царстві хвороб жили злі чаклуни, яких називали віруси. Вони мали різні імена і різну зовнішність, але всі з давніх давен не любили людей, особливо маленьких дітей. Цим чаклунам дуже не подобалося, коли люди були щасливі та здорові. Чаклуни-віруси часто приходили туди, де збираються діти та дорослі. Ми чаклуни невидимі, тому люди не бачать нас. А тим часом ми пускаємо на людей свої злі чари, особливо беззахисні перед нашими чарами діти. Під дією чар діти ставали хворими, декому було важко дихати, дехто більше не міг сам ходити, а у інших на тілі з'являлися плями.
Тепер ми не бігаємо по вулиці, не граємося і не гойдаємося на гойдалках, як раніше, а сидимо вдома та сумуємо.
Деяким дітям від цих чар ще гірше, вони потрапили до лікарні. Чаклуни-віруси раділи цьому, а лікарі підбирали ліки, щоб знов зробити дітей здоровими, але в них це не завжди виходило. Дорогі лікарі, дуже просимо вас вигадати такі ліки, які зупинять злі чари ще до того, як діти стануть хворими. Багато днів та ночей лікарі вигадували такі ліки. І ось одного дня вони покликали до себе всіх батьків та оголосили.
Тепер ми знаємо, як захистити ваших дітей від злих чар чаклунів вірусів. Проти кожного з них ми підібрали зброю – спеціальні ліки. Всім дітям треба зробити укольчик з цими ліками, а деякі ліки дітки мають проковтнути. Тоді злі чари не подіють. Ці ліки ми назвали вакцинами. Вони навчають організм заздалегідь бачити чари та зупиняти їх. Ліки будуть діяти, наче парасолька під час дощу.
Дуже зраділи батьки, що відтепер зможуть захистити своїх діточок. І того ж дня прийшли з дітьми до лікарів, щоб отримати свої вакцини. Якось чаклуни-віруси знов прийшли до людних місць, аби направити на дітей свої чари. Але як тільки вони намагалися це зробити, то над головами у дітей з'являлися чарівні парасольки. Люди не бачили їх, а ось чаклуни бачили. Скільки б ми не пускали на парасольки свої злі чари, та завдати шкоди діткам не могли. Веселі діти та щасливі дорослі займалися своїми справами. Обурені та перелякані чаклуни-віруси вимушені були повернутися до свого царства хвороб. Час від часу вони з'являються серед людей та шукають, у кого немає чарівної парасольки.
Але у всіх дітей та дорослих, які отримали вакцини, є така парасолька. Тому злі чари чаклунів вірусів нам не страшні.